Всім привіт! Сьогодні я знову пішов по білі гриби. Подивіться, як тут в лісі темно. Я вийшов, то вже година десь пів дев'ятої. Я вже знайшов одного такого маленького білого гриба. І ще тут хтось розталапав білого гриба. Ще й дощ падає. Взагалі погода така дуже погана. В лісі темнота. Я собі представляю, що було десь пів восьмої години. Тут взагалі, напевно, було ще ніч в лісі. Подивіться, як стало через три хвилини після того, як я зазняв відео. Я тут обійшов ще ту сосну і дивлюся, і тут ще один білий гриб. Подивіться, вже навіть світліше стало в лісі. Чи то сонце так показалося, чи що. І ще одного такого білого знайшов. Такий якраз маленький на закрутку. Подивіться, ось тут я знайшов ще таких двох білих. Ось один і там другий. А я їх не зриваю, тому що вони такі маленькі. Нехай підростуть, і я завтра вийду, подивлюся, чи вони виросли, чи ні. Бо я виходив на минуле місце, а там вже чомусь гриба там того не було, що я залишав раз. А тут я думаю, що буду. Я ж їх зараз прикрию. І все, най ростуть. Подивіться, як тут береза, тобто гілка від берези, притисла білого гриба. Я тепер її трішечки відсунув. І такий білий гриб. Тут в цьому лісі переважно всі такі гриби, тут великі чомусь вони не виростають, тому що тут, напевно, грибарів багато ходить. І вони тут більше не виростають. То, що я кажу, тут хоч є гриби, а вони тут великі не виростають, тому що тут грибарі ходять. І ще один такий маленький білий гриб. Тут скільки я не ходжу, тут максимально виростають такі середні. А тут такі, щоб великі або жовтяки тут не виростають. Я тут знайшов ще таких двох білих. Прямо біля мухоморів.
Подивіться, який. Це один. З такою шапочкою погризаною. І тут ще є другий. Ось такий. Корінь це зломив, шапочка теж. А він просто під гілкою був. Ех, нічого. Два білі. Темнота така в лісі, що я мушу знімати із тим, із спалахом. Взагалі в лісі так темно, що дощ се почав. Тут я знайшов ще такого білого. Тут ще одного. І все. Зараз йду далі. Через це і якість погана, що так бо темно в лісі. Подивіться, яка без спалаху темнота. А так хоч трошки світліше. Я тут знайшов таких двох білих. А вони легко вирвалися. То, напевно, найбільші за сьогодні. Дощі такі падають, як но. Подивіться, який я тут білих знайшов. Напевно, найбільших в цьому лісі. Тут один і тут другий. Так, зараз я їх вирву. Один. І тут ще другий. Два такі білі гриби. Це, напевно, найбільший за той рік, який я тут знаходив. І це я тут ще одного такого великого знайшов білого гриба. І ще такого маленького. Вже трохи хоч дощ перестав падати. І вже краще. Такого маленького. І ще ось такого чуть більшого. Такий середній. Не великий, а середній. Але все одно нормально. Хоча б щось. Зараз я ще я піду далі, може ще якісь будуть білі. Так що так, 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 так. Я тут ще двох таких білих знайшов. Тут одного і другого. В той ліс треба йти якраз за такими білими грибами якраз на закруточку.
Подивіться, ось таких двох білих грибів я ще знайшов. Нормальні. Той такий нормальний. Дивіться, ось там я знайшов того великого білого гриба. Ось в цій траві. Там я знайшов ще тих двох. Підійшов трішечки вище. Дивлюся, і тут ще скільки білих грибів. Три. Зараз більше. Важко вирвати. Один. Два. Зараз до третього не можна вирвати. Корінь це лишив. Їх взагалі тут дуже важко чомусь вирвати, бо я не знаю чому. Дивіться, якого я ще тут білого знайшов. До речі, підписуйтесь на мій телеканал, ставте лайки. Бо зараз, чим більше ви будете підписуватися, тим більше я буду ходити по білі гриби. То буде як мотивація. Пишіть коментарі. І підписуйтесь, головне, на мій телеканал. Щоб я ходив більше по білі гриби і знімав вам ще якийсь контент. Подивіться, прям стежиночка така веде до мене додому. І тут прямо по тій стежиночці такі два білі. Один і там другий. Зараз я буду переходити в інший ліс. Але все одно, подивіться, які ще два білі. Один, два. Подивіться, які. Нормальні такі. Так, на пеньочок. То, напевно, і найкращий білий мій, який я нині знайшов. Зараз ще піду ось туди далі, перейду в інший ліс. Там, де я часто ходжу. Там теж мають бути білі гриби. Я тут вже знайшов одного такого білого гриба. Дивіться, з якою він шапочкою.
Зараз я його почищу. І йду зараз шукати ще. Ось тут ваші зараз можуть бути білі. Якщо я знайду, то я ще заздойму. Ні, а цей білий гриб нормальний такий. Подивіться, яка тут ящерка втіче від мене. І тут ще біля неї такий синячок росте. О. І тут ще один. І все. Так, я ще подивлюсь, де. Видав ті кота саламандра. Все, найповзе. Тут я вже знайшов другого такого білого. Ось такого. Ще там знайшов декілька синяків. Ще такого білого знайшов тепер. Подивіться скільки. Але тут я перший раз щось знаходжу. Ще зараз ось в цьому лісі подивлюся, там теж мають бути. І піду ось коло тих трьох ялинок. Тут ще одна така ящерка втіче. А білих щось біля неї нема. Дивіться, я вже прийшов коло тих трьох ялинок. І дивіться, якого я тут білого замітив. Ух, блін. Але це білий гриб. Шапка така бляха. Дуже класно. Зараз я ще тут подивлюся, може тут якісь будуть білі гриби. Грибочок, а це мухомор. Але тут мухоморів багато. Але все одно я знайшов хоча одного білого такого. Там мухомори.
О, тут побачив білих, а ні, це не білі. І там нема білих. А, і так нормально, хоч один білий.